Нетфлікс оштрафували, а відомий спортсмен зробив камінаут. Залишайся з нами, розкажу про це більше далі. Нашим депутатам все ж не йметься. Гомофобний законопроєкт досі на порядку денному Верховної Ради. Його номер 6327. Він пропонує карати за так звану пропаганду гомосексуалізму. За це передбачений штраф 85 тисяч гривень. Документ написали 5 депутатів. Це «Слуги народу» Георгій Мазурашу, Анатолій Драбовський, Сергій Кузьміних і Артем Культенко, а також Віктор М'ялик із партії «За майбутнє». Гомофобний законопроєкт був зареєстрований ще 2021 року і з того часу переходив із сесії у сесію і так і не був винесений на голосування, але й не був відкликаний.
На мою думку, співавтори 6327 не відкликають його елементарно, щоби не ганьбитися. Для них простіше про нього забути, ніж привертати до себе додаткову увагу у зв'язку з так званою пропагандою гомосексуалізму та трансгендеризму, яку вони ще вигадали. Але водночас 6327 не має шансів і суто юридично. Він був написаний на додачу до іншого гомофобного і трансфобного законопроєкту 6325, який був основним, але він вже знятий Радою з розгляду. Отже, 6327 – це як хвостик без тулуба. Тому його природній шанс опинитися зрештою в парламентському смітнику.